Я побачив твій корабель. Нащо ти сюди прилетіла?
Я так хвилювалася за тебе. Обі-Ван сказав мені жахливі речі.
Що за речі?
Сказав, що ти перейшов на темну сторону. Що ти... що ти дітей убив.
Обі-Ван хоче налаштувати тебе проти мене.
Ні, він любить нас.
Нас?
Він знає. І хоче допомогти тобі. Енакін, я прагну одного – твоєї любові.
Любов не врятує тебе, Падме. Лише мої нові здібності здатні на це.
Якою ціною? Коханий, схаменись, ти ж хороша людина.
Я не втрачу тебе так само, як маму. Я стаю таким могутнім, яким ніхто з джедаїв і не мріяв. Це все для тебе, щоб уберегти тебе.
Летімо разом зі мною. Ми виховаємо нашу дитину. А все інше краще покинь, поки ще є шанс.
Ти не розумієш. Падме тікати більше не потрібно. Я приніс мир у республіку. Я вже могутніший за канцлера. Я, я легко впораюся з ним. І разом удвох ми запануємо у галактиці. Усе буде так, як ми з тобою забажаємо.
Я не вірю в те, що чую. Обі-Ван мав рацію. Ти став інакший.
Я не хочу чути більше і слова про Обі-Вана. Джедаї посміли мене зрадити, але ти не зраджуй мене.
Я тебе не впізнаю. Енакін, ти розбиваєш моє серце. Шлях, який ти обрав, не для мене.
Усьому винен Обі-Ван.
Винне все, що ти накоїв. І плануєш далі робити. Зупинися! Зупинися негайно, повернися! Я люблю тебе!
Зрадниця!
Ні!
Ти вже з ним. Ти притягла його сюди убити мене.
Ні!
Облиш її, Енакін! Дай їй спокій!
Це ти налаштував її проти мене.
Ні, ти сам це зробив!
Я не дам її забрати.
Твоя лють і твоя жага до влади уже вас розділили. Ти дозволив своєму темному володарю спотворити тобі розум, доки не перетворився на те, що колись присягався знищити.
Не треба нотації, Обі-Ване. Я бачу наскрізь брехню джедаїв. Я не боюся темної сторони, як дехто. Я приніс мир, свободу, безпеку і злагоду своїй новій імперії.
Своїй новій імперії?
Не переходь мені дорогу.
Енакін, ти що? Ми завжди служили республіці, демократії!
Якщо ти не зі мною, тоді ти мій ворог.
Лише ситхи всюди бачать ворогів. Я вчиню, як мушу.
Що ж, спробуй.